Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що уже наступного тижня відбудеться показ фінальних серій українського детективного серіалу «Ключі від правди». Тому пропоную поговорити, що ми з вами побачимо у заключних серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що у попередній сімнадцятій серії Валерія повертається до готелю завдяки Едуарду Самойлову і не полишає своєї головної мети проникнути до його пентхаусу. Проте тепер замість емоційних та ризикованих вчинків Лєра діє природно та обережно. Але це ж не гарантує їй безпеку, тому дівчина смертельно ризикує, якщо її розкриють. І уже у наступних серіях ми побачимо, чи вдасться Лєрі досягти своєї мети і побувати в помешканні Едуарда, і чи зможе вона втертися до чоловіка в довіру і пробудити в нього емоції та почуття. Крім того, згідно з анонсом, Валерія занадто близько підбереться до Самойлова, і це дуже непокоїтиме Олексу, адже він знає, на що здатний Едуард. Тут Олексій намагатиметься захистити Лєру і попередить її про небезпеку. Проте, незважаючи на попередження, дівчина не відступить від своєї головної мети, адже вона розуміє, що вже все занадто далеко зайшло і що не можна зупинятися на півдорозі. І тут ми побачимо, чи підтримає Лєру Олекса в найнапруженіший і найнебезпечніший момент. І чи зможе дівчина зберегти своє життя, коли так близько підбереться до Самойлова. Тому, друзі, точно можу сказати, що у заключних серіях серіалу на нас чекають несподівані повороти сюжету та інтригуючий фінал. Адже ми дізнаємося, чи зможе Валерія довести своє розслідування до кінця, чи знайде вона вбивцю брата і чи буде Олекса підтримувати її в прагненні покарати винних, розуміючи, що це може коштувати їй життя. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!